Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково допоможе і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, смиренно підносимо до Тебе наші молитви, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші прохання, благослови, о Мати милосердя, наше щоденне життя, наповни його миром і спокоєм, дай нам сили перебороти всі труднощі та випробування, захисти нас від усіх ворогів та злих обставин. Твоєму заступництву довіряємо наше здоров'я та зцілення від хвороб. Нехай Твоя материнська ласка зцілює наші душі та тіла, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від усякого зла, нехай Твоє безмежне милосердя огорне кожного з нас, зокрема наших дітей і близьких, даруючи їм захист та благодать. Ми благаємо Тебе, о Пресвята, допомогти нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу та відвагу для перемоги над ворогами. Нехай Твоє покровительство супроводжує їх у кожному бою. У своїх проханнях ми звертаємось до Тебе за благословенням у наших щоденних справах, за мудрістю та направленням у наших рішеннях. Допоможи нам бачити світ Твоїми очима, наповнити наше життя любов'ю та добротою. Ти, Мати Божа, знаєш нашу гріховність, але ми віримо у Твоє нескінченне милосердя. Прости наші гріхи та допоможи нам знайти шлях до визволення. Ми вдячні Тобі за Твоє постійне заступництво. У наших молитвах ми висловлюємо глибоку вдячність за Твою опіку, надію на Твоє милосердя та благословення. Нехай ця молитва буде для нас джерелом натхнення та сили, символом нашої віри та надії в Твою незбагненну допомогу і захист. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Всевишнього, чия ласка та милість безмежні, прийми цю скромну молитву від Твоїх дітей на землі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що високо в небесах зіркою ясною ведеш нас через темряву життя, оберігаючи від усякого зла та спокус, о Мати милосердя, Твоє серце бездонне джерело любові та співчуття. Ти, що носила в утробі Спасителя світу, благаю Тебе, приклони свій слух до наших молитов. Під Твоїм покровом ми шукаємо утіхи та захисту, у Твоїх молитвах порятунку та надії. Ми, Твої діти, стоїмо перед Тобою з покірним серцем, просячи Твого заступництва перед Господом нашим. О, Владичице, світло нашого шляху, будь з нами у всіх наших випробуваннях та скорботах, даруй нам мир та злагоду, наповни наші душі любов'ю та милосердям, покрий нас своїм омофором надії, оберігай від гріха, відведи спокуси, веди нас дорогою праведності, нехай Твоя безмежна ласка освітлює наш шлях, допомагаючи нам стати вартими обіцянок Христових.
Пресвята Діво, чудотворна зірко, наставляй нас на шлях правди та спасіння, пом'якши серця наші, аби ми могли любити та прощати, як Ти любиш і прощаєш, будь нашим захистом у бідах, нашим світом у темряві, нашою надією у відчаї. Ми звертаємося до Тебе з великою вірою та надією, знаючи, що Ти завжди вислухаєш наші моління, благослови нас, о Царице Небесна, і зберігай нас під своїм вічним покровом. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, заступниця і опікунку наша, яка своєю безмежною любов'ю і милосердям обіймаєш усіх нас, дітей землі, смиренності серця свого, з глибини душі до Тебе звертаємося з проханнями, сповнені надії та віри. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пречиста Діва Марія, просимо Тебе, вислухай наші молитви, подай нам допомогу у духовному зростанні, настав нас на шлях праведний, наповнений світлом та істиною. О, Владичице, змилуйся над нами грішними, прости наші провини та помилки, омий нас росою Твого милосердя. Ми благаємо Тебе, Матінко Божа, захисти нас від усяких бід та нещасть, від зла, що оточує нас у світі, будь нашим притулком і захистом, нашою твердиною у бурхливих часах, огорни нас своїм невидимим покровом, заступи нас від усіх напастей. Вислухай наші прохання про зцілення хворих, про мир та злагоду у наших серцях та домівках. Допоможи нам піклуватися про наших рідних і дітей, даруй їм здоров'я, радість і благословення. Ми також просимо Тебе, о всемилостива, допоможи нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу, мужність і підтримку у боротьбі за правду та свободу. Нехай Твоє благословення та заступництво сприяють їх перемозі над ворогами. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, обдаруй нас своєю ласкою в щоденних потребах, настав нас на шлях добра, миру та любові, нехай Твоя мудрість і сила будуть нашим путівником у житті. Вклоняємося Тобі, о пречиста, з великою пошаною та любов'ю, завжди будь нашою заступницею перед Богом, вислухай наші молитви та втіш наші душі. Амінь. Величаємо Тебе, преблагословена Діво Марія, небесних цариць і земних заступнице, Твоїм чистим різдвом звеселився весь світ, божественним народженням просвітила єси нас. Ти, як роза без тернів, пречиста і непорочна, в тобі, отроковице, втілився сам Господь наш. Через твої молитви, Матінко Божа, зціли наші душі, зміцни віру і любов, у всіх скорботах і печалях до Тебе прибігаємо. Сльози наші молитви прийми, Пресвята, як матір милосердна за нас молися. Перед престолом Всевишнього заступництво твори, ти зірка провідна, що веде до спасіння, в темряві життя світло надії ти даруєш, твоєю милістю і заступництвом керуй нас, від усіх бід і напастей нас, матінко, захисти. Воздаємо честь і славу, величаємо ім'я Твоє, о Пресвята Богородице, в молитвах наших, Ти двері небесні, через які прийшов до нас Спас. Ти наша надія, радість і підтримка в скорботах. З молитвою до Тебе звертаємось, Богородице, Ти наш захист і покров, у бідах рятунок, Твоєю милістю ведені, до вічного життя прагнемо, Ти наша опора і світло в серцях наших, Пресвята Діво, у скорботах і радощах призиваємо Тебе. Будь з нами завжди, веди нас шляхом праведним, Твоє благословення нехай буде з нами, і мир, і любов, і радість у серцях наших нехай оселиться. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Небесна Цариця, з вірою і любов'ю припадаємо до Тебе, Ти, що світиш, як зоря, в мороці нашого життя, прийми наші молитви, поклоніння та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній милості, о Пречиста, ми просимо заступництва, світлом Твоєї любові осяй наші серця, щоби ми виростали у дусі і правді. Прошу Тебе, помилуй нас грішних і даруй нам прощення наших провин, хоча прогрішення обтяжують нас, але в Твоїй ніжності ми знаходимо втіху і силу для покаяння. Звертаємося до Тебе, о покровителько наша, у боротьбі з негараздами та скорботами, оберігай нас від усякого зла, від хвороб та бід, від недолі та горя, нехай Твоя милосердна рука буде нам захистом у дні скрути та випробувань. Освяти наші думки, слова і вчинки, щоби вони були гідні Твоєї чистоти та святості. Навчи нас жити за заповідями Христовими, йти шляхом правди та любові. Прошу Тебе, Пресвята Мати, благослови наш щоденний труд, направляй наші кроки, щоби вони вели до миру, розуміння та злагоди. Дай нам сили переносити випробування, допомагаючи одне одному в любові та терпінні. Ми звертаємося до Тебе також з проханням про оздоровлення тілесне та душевне. Напишіть імена та прохання в коментарях. Торкнися своєю ласкавою рукою тих, хто страждає, і даруй їм утіху та зцілення. Опікуйся нашими родинами, дітьми, бережи їх від зла та спокус, направляй їх на шлях добра та світла. Ми також молимося за наших відважних захисників, що стоять на варті нашої України, дай їм силу, мужність та витримку у боротьбі за справедливість та свободу. Нехай Твоя милість супроводжує їх у кожному їхньому кроці. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви, бо Ти наша надія, опора і заступниця. У Твоїх руках наша доля. З вірою та надією звертаємося до Тебе, знаючи, що Твоє милосердя не має меж. Амінь. Величаю Тебе, Пресвята Діво, Мати світла, зірка рання небесна, Ти, що благодать нам даруєш безмежну, в Твоєму покрові знаходимо спасіння, Ти, що народженням Христа в світ принесла, надія наша вічна і свята. В молитвах своїх ми завжди пам'ятатимем Твою любов, милосердя без краю, о всечиста, в молитвах Тобі віддані. Ми просимо Твою заступницьку силу в скорботах і бідах, в радощах і втіхах.
Будь нашим захистом, Божа Матір мила, Твоє ім'я утіха в горі, світло в темряві, наш путівник у життєвих бурях, під Твоїм милосердним і ніжним покровом знаходимо мир, втіху і спокій. Пресвята Богородице Діво, радуйся, з тобою радіє небо і земля, Ти що народила царя всіх царів, відвідуй нас грішних з Твоєю ласкою, Ти зоря откровення, надія і спасіння, провідниця до вічного життя. Слава Тобі, Пресвята, у віках вічних, будь нам опорою кожний день. Амінь. О, Пресвята Богородице, зоря незахідна, Ти, що в собі носиш безмежну ласку і милосердя, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велично і свято є Твоє ім'я, і велике Твоє заступництво перед престолом Господнім. Ми, діти Твої, благаємо, будь нашим захистом у скорботах і негараздах. Нехай Твоя безмежна ласка оберігає нас від усього лихого, оздоровлює наші душі й тіла і наповнює наше життя світлом і миром. О, Матінко Божа, благослови наші родини, збережи наших близьких та дітей від усякої біди. В Твої руки ми віддаємо наших хоробрих захисників України, молимо Тебе, дай їм силу і мужність до перемоги над ворогами у нашому щоденному житті, вшановуючи Тебе, просимо Твого благословення та провідництва. Допоможи нам в наших трудах, навчи нас мудрості у вирішенні повсякденних справ. Велика є Твоя милість, о пречиста Діво, і безмежні Твої дари. Просимо Тебе, вислухай наші молитви, дай нам зцілення від хвороб, втіху в скорботах і заступництво в усіх наших потребах. Ми віримо в Твою силу та благодать, нехай Твоє материнське серце завжди буде нашою опорою та надією. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, земних сердець утіхо і надія, Ти, що стоїш між Богом і людьми, мостом благодаті і милосердя, прийми нашу похвалу глибоку і щиру від сердець, що до Тебе прагнуть. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Марія, знайшло втілення Слово, і через Тебе до нас прийшло спасіння. Ти зірка ранішня, що веде до Христа, світло в темряві, надія в скорботі, в Твоєму покрові знаходимо прихисток, у Твоїх молитвах силу і втіху. Мати милосердя, поглянь на нас грішних, вислухай наші прохання, скроплені сльозами, нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від спокуси бурі життя. Ти, що носила в утробі Спасителя, моли Його за нас, щоб ми знайшли мир і порятунок. Прославляємо Тебе, о Богородице, як ікону любові і покори, приклад віри непохитної, нехай кожне слово наше в похвалі Тобі буде як квітка, вінок Твоєї слави, нехай кожна молитва піднесена до Тебе, об'єднана з Тобою у єдності вічній. О Мати Божа, благослови нас, Твоїх дітей, на шляху до небесної обителі, веди нас до Христа нашого Спасителя, даруй нам силу у випробуваннях, нехай Твоє материнське серце буде для нас оазисом миру і любові незмірної. Під Твоїм покровом шукаємо прихистку в Твоїй молитві, відповідь на кожне прохання, будь для нас зіркою, що вказує шлях ліхтарем у ночі нашого життя, і нехай кожен відгомін нашої похвали досягає Тебе, як знак вічної вдячності і любові. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, надія наших сердець, знову звертаємось до Тебе з нашими молитвами і проханнями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати Небесна, осявай наші думки світлом мудрості та праведності, нехай у наших діях панує Твоя благодать, а в серцях віра та любов. Допоможи нам у пошуках правди та справедливості на нашому життєвому шляху. Молимо Тебе, заступниця наша, про захист від усіх небезпек та злих сил. Нехай Твій покров стане щитом для нас у боротьбі з іспитами життя, оберігаючи нас від усього злого. Благослови, о Мати милосердя, наших дітей та родини, дай їм здоров'я, радість та гармонію, нехай вони ростуть у любові та благочесті, завжди пам'ятаючи про Твоє материнське покровительство. Ми молимо Тебе за всіх, хто страждає, хто потребує допомоги та утіхи. Нехай Твоє милосердя та ласка доторкнуться до кожного, хто відчуває біль та самотність, наповнюючи їхні серця миром і втіхою. Молимося за мир у нашій країні, Україні, за мир у всьому світі. Нехай Твої молитви та заступництво принесуть злагоду та зцілення народам, що страждають від конфліктів та несправедливості. О, Пресвята Мати, навчи нас бути милосердними, терпеливими та добрими. Допоможи нам прощати образи та відповідати на зло добром, щоб ми могли бути відображенням Твоєї безмежної любові та доброти. Закликаємо Твою допомогу у нашому духовному рості, щоб ми могли наблизитися до Бога, зміцнити нашу віру в гармонії з Його волею. Нехай наша молитва зійде до Тебе, як символ нашої віри, надії та безмежної вдячності за Твою опіку та милосердя. Амінь. О, непорочна Діво Марія, Небесна опікунку та заступнице, відгукнися на нашу молитву у цей час, коли ми шукаємо Твої допомоги та проводу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твої благословенні руки, що колись пестили дитя Ісуса, тепер обіймають наші душі у моменти смутку та потреби. Ми молимося Тобі, о Мати Божа, за те, щоб Ти наставила нас на шлях праведності та миру, направляла наші кроки на дорозі до вічного спасіння. Ти що є прикладом незрівнянної віри та витримки, допоможи нам зміцнювати нашу віру в кожен момент нашого життя. О Богородице, Ти є джерелом надії та втіхи, ми благаємо Тебе, заступися за нас перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, просячи Його милосердя та благодаті для наших душ.
Нехай Твоя безмежна любов огорне нас, приносячи мир та зцілення в наші серця. У часи випробувань та скорбот ми звертаємося до Тебе, Маріє, з проханням бути нашим захистом. Освітли наш розум, щоб ми могли бачити Божу волю в усьому, що нас оточує. Нехай Твої молитви допомагають нам знайти відповіді на наші питання та сили для подолання викликів. О, пречиста Діво, Ти є нашим прикладом мужності та відданості. Навчи нас любити безумовно, служити без очікувань на винагороду та жити з вірою, що перевершує всі випробування. Нехай Твоє покровительство залишається з нами завжди, ведучи нас до вічного життя в обіймах Господа. Ми продовжуємо нашу молитву, звертаючись до Тебе, о Небесна Царице, з проханням оберігати наші душі та серця у вірності та любові до Бога. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших ділах та думках. Амінь. О Матінко Небесна, Пресвята Богородице, з великою вірою і любов'ю ми продовжуємо нашу молитву перед Твоїм світлим образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є джерелом невичерпного милосердя та заступництва, прийми наші скромні моління, які ми приносимо з глибини наших сердець. Преславна Царице Небесна, ми благаємо Тебе про мир у нашій країні, про відновлення єдності та гармонії серед наших людей. Нехай Твоя мудрість та благодать направляють наших лідерів на шляху до миру та процвітання. Ми просимо Тебе, о Матір Божа, про милість та захист для всіх, хто страждає, хто перебуває у скруті або потребує допомоги. Будь їм утіхою, дай їм надію силу перенести випробування, які на них покладені. Велика покровителько, молимося за зцілення тих, хто хворіє, хто шукає втіхи у своїх стражданнях. Нехай Твоє милосердя обійме їх, а Твоя благодать принесе їм здоров'я та полегшення. О, Матінко Пречиста, допоможи нам виховувати наших дітей у дусі християнських цінностей, любові та взаємоповаги. Нехай вони ростуть сильними, мудрими та добрими, здатними будувати краще майбутнє для себе та світу. Ми також молимося за всіх, хто ризикує своїм життям, захищаючи нашу землю. Нехай Твоя заступницька сила охороняє їх від усякого зла, дарує їм мужність та витривалість у ці важкі часи. Матінко милосердя, допоможи нам знайти в собі силу пробачення, любові та розуміння до ближніх. Навчи нас жити в злагоді та взаємопідтримці, ділячи радість та смуток, допомагаючи одне одному. О всемилостива Богородице, зі світлою надією звертаємося до Тебе, прийми наші молитви, направ нас на шляхи праведні, обдаруй нас Твоєю безмежною ласкою та захистом. Нехай Твоє благословення освітлює наше життя, сповнюючи його миром, любов'ю та надією. Амінь.
О, преславна Царице Небесна, Пресвята Богородице Маріє, в Твоєму заступництві ми знаходимо силу і втіху, Твоїм невимовним милосердям обійми нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освіти наші душі світлом віри, надії, в цей час скорботи і тривог, в Тобі ми шукаємо притулку, Ти наше прибіжище і наша невичерпна допомога. Послухай, о матінко милосердна, наших щирих молінь, зціли серця наші від болю і сумнівів, веди нас до миру, захисти пречиста від усякого зла і спокус, наповни нас силою, щоб протистояти випробуванням, Твоїм безмежним заступництвом від гріха охорони нас. Навчи нас бути милосердними, як Ти, в усіх наших ділах, у Твоєму образі, о Діво, бачимо взірець чистоти і віри, допоможи нам іти шляхом праведним, без омани, просвіти наш розум, щоб розуміти Слово Боже, стань для нас зразком покори, любові і витривалості. В скрутні години до Тебе, Богородице, ми підносимо молитви Твоєму покрову, довіряємо наші сім'ї, рідних і близьких, нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх починаннях, нехай любов Твоя зігріває наші серця, наповнюючи їх світлом. Пресвята Мати, почуй наші молитви і прохання, будь нашою заступницею і путівницею в нашому житті, нехай Твоя милість і любов оберігають нас завжди, і хай благодать Твоя освітлює наші шляхи до вічного життя. Амінь. О, Мати Божа, Пресвята Діво Маріє, перед Тобою стоїмо ми, Твої діти, з серцем сповненим віри та надії, з любов'ю взиваємо до Тебе, наша небесна заступнице, в цей час турботи, випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є посередницею між нами та Твоїм Сином, вислухай наші благання, в Твоїй безмежній доброті прийми нашу молитву та подай нам своє материнське заступництво. Ми просимо Тебе, о Пресвята, допоможи нам зростати у дусі, зміцнювати нашу віру, глибше пізнавати Божу волю, дай нам мудрість, щоб відрізняти добро від зла і силу, щоб стійко йти шляхом істини та праведності. В цей складний час ми благаємо Тебе про мир і злагоду в нашій країні, про захист від ворогів, внутрішніх та зовнішніх. Нехай Твоя материнська ласка береже наш народ, оберігає від зла, ненависті та розбрату. Ми молимося за тих, хто страждає, за самотніх, за тих, кого спіткала біда чи хвороба. Нехай Твоя ласка буде їм втіхою та опорою, нехай Твоя милість доторкнеться до їхніх сердець і принесе зцілення. Особливо ми просимо за наших дітей, о покровителько родин, оберігай їх від заблукань та спокус, наставляй їх на шлях правди та світла, нехай вони виростають сильними, мудрими та добрими, гідними наслідувати Твої чесноти. З вірою звертаємося до Тебе, щоб Ти благословила наші родини, наші домівки, наповнила їх миром, любов'ю та злагодою. Нехай Твоє материнське покровительство буде для нас осередком спокою та безпеки. Прошу Тебе, о Пречиста, надихай нас на добрі вчинки, на взаємодопомогу та милосердя.
Дай нам силу бути світлом у світі, прикладом християнської любові та жертовності. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво, Мати Божа, Ти що завжди вислуховуєш наші молитви, не залиш нас без Твоєї материнської опіки. Під Твоїм покровом ми знаходимо силу, мир та надію. З вірою і любов'ю молимося до Тебе і віримо, що Ти почуєш нас. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.